Сьогодні я покажу, як проходить мій день у Велесі. Валу в Вайкікі. Ми вже виходимо з нього і маємо йти в іграшковий. Ми маємо знайти екскаватор на другий, на, ні, не, не другий, бо ми зараз на другий, на третій поверх. У Велесі відкрили будинок іграшок недавно. Зараз ми маємо чудо острів. Я знайшла по своєму улюбленому фільмі іграшки, які випадають на, на, наугад рандомно. Тут золоті фігури.
Що це за фільм?
Це фільм One Piece. Я його дивилась від початку до кінця. Але жаль, що там тільки дев'ять серій, які йдуть по годині, а ще там тільки один сезон. Це мої улюблені іграшки фублери. Я збираю зменшені версії, а тут вони зробили дуже прикольно. Наприклад, оцих ще, ще мають знайти, щоб їх е, поставити грати як Губка Боба і якогось Патрика там. Це Патрик? Так, це Патрик. Пішли далі.
Подивися все, Аня, подивись. Кукла.
Ага, ще там Джокер. Ой, а ще я знайшла Патрика. Це світильник. Ще є Губка Боб, ще є Кроку.
Аня.
Патрик, якого я вам тільки що показав. Патрик, Кроку, Кроку. Губка Боб з якогось аніме, я не знаю. І ще Стіч з мультика Ліло.
Що це ти таке дивишся?
Мама, подивись.
Тут ми знімали мого молодшого брата.
Це що, справжній козлик?
Так.
Ось, і це моя улюблена головоломка пазли. Сьогодні я куплю на шістсот. А ще вони спі... не спіральні, але у них форма дуже крута. Це моє перше на шістсот. Максимум у мене було триста. Пішли ще дивитися. Ми вже йдемо в будинок, о, в будинок іграшок, і мені вже купили пазли.
У мене буде багато колекцій, бабуся, у мене буде багато.
І я дуже рада, бо я хочу вже прийти додому і їх складати.
Ми далі йдемо.
Ми далі йдемо в будинок іграшок.
А, а може в акварель чи в будинок іграшок?
В акварель. Ми вже підходимо до акварелі. Якщо чесно, то я вже готуюсь до, до школи, і ми побачили, який тут класний портфель. Але ми вже маємо якийсь класний. Тому пішли далі. Тут куди А оцей рюкзак мені ми замовили вже. Він дуже крутий. Я хоч не бачу, я хоч його. Це перший раз я його бачу вживу. Він дуже крутий. Зараз я його вдягну і покажу, як я виглядаю з ним. Він дуже крутий. Саме його я і візьму в школу. Я знайшла котика маленького, великого і ще раз маленького. І навіть пенал з цим котиком. Якщо чесно, то це пушин котик. Я деколи люб... я коли була мала, я дуже любила про нього щось дивитися або ще щось. Я зараз дуже хочу розмальовки про нього. Тут є настільні ігри, слово мантри, Ticket to Ride, Elias, Loki Tap, Імаго. Е, ще якась і ще якась. О, навіть Джуманджі є. А тут у нас є карткові ігри. Це все буде добре Україна. Скажи паляниця, гра для сім'ї Уна. Уна народна. Ще Уно Фліп, Уно Тімс, Уно. Тут у нас показують Лего Дупло, яке, до речі, не працює. У нас котики. Цей, цей великий жабка тримає листочок, цей великий ведмедик тримає, а цей кіт ведмедик тримає бджолу.
А давай дай куклу, та дай я колись.
А оцей кіт це хто? Це просто він, він, полун, він кіт полуниця, і в нього полуничка в руках. У мене є такого самого кольору кіт, але він в акулячому костюмі. Лево трошки поламалось. Тут у нас є детальки, з яких можна скласти якісь, не знаю, таку штуку. Зараз я попробую тільки на дечому іншій. Це, напевно, можна якось відламати. Полетіло. Не вийшло у нас скласти. Пішло ще щось.
Це. Тут є потяг. А це я мені недавно дали гроші, і я купила таке лего. У мене воно зараз вдома стоїть, зібране. Так. А це моя улюблена забавка у світі. Лего. Це скарб мого життя. Так, ось Star Wars. Ось Speed і Технік. А ось Технік. Якщо я знаю, тут є Сіті вже, Сіті, Сіті, Ніндзяго, Ніндзяго, Аватар, Гаррі Поттер і Нікчемний я чотири. Гаррі Поттер, Лего Френдс. Найулюбленіше моє, ну тут є Creator навіть, вау. Найулюбленіше моє це три в одному, якщо чесно. Але цей набір виглядає занадто крутим, як на мене. Так, а ось і у нас картонні вироби. Ось у нас, типу, показаний, я, наприклад, жираф, якщо ми купимо. Ось і капібара, ведмедик і рибка. Я забула, як вона називається. Кажан і котик в коробці. Тут у нас вже більше для старших. Кролик, слоник, свинка. Наприклад, кросівок. Трошки порухався. Тут у нас це французький бульдог. Голова. Опа. Так. Ми чуть не зламали слона. Ну, ось слон і голова Тірекса. Тут є равлик, машина Тесла, Порше. Якийсь ще равлик, космонавт. І де... А ось і у нас зі статуй. Маркери, фломастери, все, що захочеш, навіть собаки з кольоровими зубами. Ось і оце, ось і оце, що я хочу. Тут є пушин. Мені здається, що він трошки слабкий, як на мене, але він дуже прикольний. Можна буде додати своїх кольорів. О. А тут з додатковими наліпками. Тут, на жаль, такого нема. Це дванадцять малюнків, плюс, а тут плюс сімнадцять е, наліпок і дванадцять е, малюнків. У нас пушин творчий набір. Набір канцелярський чи творчий набір? Для мене це творчий набір, а для них набір канцелярії. Так, це теж з пушином. Це другий набір з пушином. І тут багато ще наборів з пушином.
Сьогодні ми вже закінчили, ми вже йдемо з будинку іграшок. І підсумуємо, що в нас сталося. Перше ми пішли в Вайкікі, подивились мені джинси, які до мене не підійшли. Потім пішли в Чудо Острів, купили пазли. І потім в Акварель купили розмальовку. Будинок іграшок хоч не завітали, але може колись та й завітаємо туди. Ми вже йдемо з будинку, е, ой, з Акварель. М- Ми вже купили це, а тут я побачила кружечки з, з патроном, хтось стрельнув, з м'ячиком настільним і з біткоїном. Якщо б можна було біткоін ви- виняти, то я б його виняла. Сьогодні фонтан, на жаль, не працює, а я люблю дуже. Ну, не працює, тому пішли вже. Що ти робиш? На жаль, ми вже... Так, на жаль, ми вже йдемо з Велеса. І до скорої зустрічі. Всім пока.